Так, а це до нас припливає паромчик з острова Крапань. Він ходить кожну годину туди і назад. Зараз у нас 8 година, і це, мабуть, його останній рейс. А може, ще один буде. Це зараз туристичний сезон, він закінчується, і тому паромчик буде ходити не так часто. В день десь 10-12 рейсів до острова. Виходять люди. Це, в принципі, рейсовий паром. Влітку він стає туристичним. Багато туристів просто катаються. Хоча тут кататися, в принципі, нікуди, <laughs> мало часу. До острова лише 5 хвилин на цьому паромчику, і 2 хвилини з них він просто розгортається та якби готується до швартування. Ось. Десь вміщує, ну, 50 людей поміщає, думаю, десь так, да. Ось, і ще в нього можна одну машинку взяти і поставити ось сюди. Маленький такий міні-грузовичок заїжджає, ну і, звичайно, легковушка можна перевезти. Але там острів, він такий маленький, що насправді його можна обійти за 40 хвилин, в принципі, таким прогулочним шагом. Скільки він десь, може, кілометр, півтора в довжину. От. От там він починається. І ось там він, коротше, де останній ліхтарик закінчується. Ну і десь 500 метрів, може, його ширина. О, ой, впав. <laughs> От якраз у нас машина ця заїжджає. Да? А, ні, вона просто від'їжджає. Чи заїжджає, не знаю. Треба відійти, мабуть. Ось так люди чекають. Десь хвилин 10 буде він очікувати. От. А тут дуже зручно, що поруч з ним знаходиться автобусна зупинка. Ось там вона, от там, коротше, зупиночка. І ти виходиш, і ти можеш сісти на автобус і одразу опинитися за 20 хвилин десь в місті. От.
Так що, чекаємо на відправлення, я думаю, вже скоро він поїде. Хоча пройшло лише 3 хвилинки. <laughs> От. Зараз температура нормальна, градусів 15. Це вже, ну, перше жовтня виходить вже. Через 3 годинки буде. Нормально. Вдень було 20, 25 навіть. Вода прозора, як і завжди. Ой, в мене камера, мабуть, пиль. <laughs> Прозора. Ну тут в гавані вона може не дуже бути прозора. Хоча ні, прозора. Прозора. Ну, вона такою завжди буде. Ця водичка в Адріатиці. От. Ну що, люди, давайте, па-па. Треба закінчувати. Вам домой. Треба. Все, попрацювали. Додому. На Крапань. Все, бувайте всім. Па-па.